Дорогі глядачі, доброго ранку. Я вирішив, що сьогодні на YouTube-каналі Skiv4a прийшов час поговорити про Бога. Так як Бог є первопричиною всього в цьому світі, очевидно, що Бог є через там кілька десятків, може, якихось логічних цепочок первопричиною створення каналу Skiv4a. Тому не поговорити про нього ну, було б як мінімум інтелектуально невірно. Ну, а як максимум там вообще, вже в залежності від того, в що ви там вірите. Я вірю в Ісуса Христа, це сталося не так давно, приблизно 1,5 тижні назад. Після цього в моєму житті стали відбуватися доволі цікаві речі. Я думаю, всі віруючі люди знають, про що я. Але в першу чергу мене цікавить, коли я починаю щось таке подобне задвигати, реакція атеїстів. Вони кажуть відразу, що там, ну, та ну церква, та ну, це ти просто там, ви там всі собі дружненько напридумували і вірите в це. Ну і так далі. Ви, в принципі, я думаю, всі хоча б раз в житті були присутні під час дискусії на тему, там, а в що ж вірити і чи треба нам взагалі вірити. Ну і так далі. До того, як я прийняв Ісуса Христа як Спасителя, я вірив в Бога. А до того, як я повірив в Бога, я був атеїстом. Типу, до 22 років приблизно я був атеїстом, причому таким доволі, я би сказав, зубастим. Але я розумію, що власну версію, оцю типа зубасту, я би, звісно, розгалив би і не залишив би від неї мокрого місця уже зі своїм багажом знанням нинішнім. Я б задав кілька питань про те, що таке картина світу, як вона формується, з чого вона починається. І я думаю, уже б моя версія тріснула по швам і, в принципі, більше б не було їй що казати. Так, тому, знову таки, звертаючись до атеїстів, я вважаю своїм священним боргом сказати щось таке, щоб ви призадумувались про Про те, чи варто взагалі вам вірити в Бога. Тому я іще кілька хвилин буду розказувати про те, як мені було важко, але як я все-таки прийняв Господа Бога, а потім і Ісуса Христа як Спасителя і останню надію. Все почалося з того, як я прослухав семінар Арестовича, ссылку на яку я точно прикріплю в цьому відео, або в закріпленому коментарі, або в описі. В общем, листайте під відео. Там Арестович каже дуже багато розумних речей, але, звісно, що, як і він на семінарі каже, що постійно, постійно так виходить, що що б я не казав, або яку б я там книжку не писав, або яку главу би в цій книжці я не писав, воно постійно виглядає як оце зерно розсипане перед свиньми, але деякі ці зерна це все-таки реально золоті крупиці. От приблизно щось таке, і, в принципі, його семінар теж таким вийшов. Дуже багато, насправді, контексту, водички і всього такого, але дійсно розкидані просто ті самі поворотні моменти, які просто тобі починають ламати всі твої шаблони, все, як ти раніше жив, всі твої уявлення про це. І те саме сталося зі мною. Після цього відео я окончательно зрозумів, що ну без Бога все-таки нікуди. Типу, і все починається з того, що такий вам невеличкий спойлер, що хто з вами знайомий з математикою, а взагалі-то середня школа підрозуміває, що всі знайомі з математикою, є таке поняття, як аксіома. Аксіома – це, по суті своїй, чиста віра. Якщо звертатися до істочників, я, на жаль, не хочу зараз там займатися монтажом, я все кажу словами, одним дублем, без заморочок. Тому пробачте мене. Кому потрібно високоякісний контент, будь ласка, в общем, ви знаєте, що робити. Повертаючись до аксіоми. Аксіоми – це твердження, яке не потребує доказу. Наприклад, теорема – це твердження, яке потребує доказу, і є доказ теорем. Після того, як теорема доказана, на неї можна спиратися як на аргумент в подальших, там, наприклад, тих самих доказах інших теорем, або в якихось своїх судженнях під час розв'язку задач.
Аксіома, вона ж така хитра, що, по суті, теореми, наприклад, от коли, наприклад, у нас є тільки аксіоми, да, а теореми ще жодної немає і жодної з них не доказана, то якраз таки доказують теорему, виходить, на основі аксіоми. Картина світу людини працює приблизно так само. Спочатку є кілька тверджень, які беруться на віру, наприклад, не знаю, там, перше твердження «Бога немає», там друге твердження був великий вибух, большой взрыв, там може кому буде проще вспомнити, що таке теорія большого взрыва і чому нашій вселенной там більше 13 мільярдів років, по мнению учених. Ну і, в принципі, наприклад, там іще якісь твердження на віру можуть бути прийнятні, це нормально. <clears throat> Наприклад, там душа є в чоловіка, в людини, або там реінкарнація існує після смерті. В общем, твердження можуть бути всякі різні. Головне, за що відповідальна людина в своїх аксіомах, це те, що вони не мають бути противоречиві. Ну, я думаю, це очевидний факт, але я вважаю за потрібним його проговорити, тому що дійсно частенько так буває, що ті аргументи, які я чую, коли я кажу, от я вірю в Бога, да, і мені починають розказувати, як це все неправильно і чому я так не маю робити, а я запитую, а в що ви вірите? І мені починають розказувати про якусь нумерологію, тарологію, я извиняюсь, чуть ли там не якесь язичництво. І я кажу, що от ці всі вопроси, які ви задали до мене, вони актуальні і до всіх типів віри. Тому, як то кажуть, перший шлях, перший крок оцей, який у вигляді аксіоми, потрібна як мінімум одна аксіома, з якої почнеться вся картина світу, без неї нікуди. І вибір аксіоми – це чистий вибір людини, абсолютно бездоказательний, тому що у вас немає ще ніяких аргументів. Аксіома, вона не про аргументи, вона про вибір. І якщо уж і вибирати, то, ну, звісно, що якщо ми так подумаємо і там можемо почитати, що ж таке Бог і як його називають взагалі люди, і що вони вкладають в це поняття, то звісно, що думки різняться, але все приблизно плюс-мінус все рівно зводиться до того, що це там абсолютна любов, абсолютне благо, перша причина всього, максимальна абстракція, якщо більш так в математичну сторону там з'їжджати. Отець.
Наш батько. Той, по волі кого створений весь цей світ. Якісь такі твердження можна зустріти про Господа Бога. І коли я зрозумів, що мало того, що це там абсолютне благо, там як мінімум, по-друге, він ще й дозволяє побудувати цілісну картину світу, яка не противоречить, в отличие від різних наукових картин світу, які мають свої обмеження і є питання, які вони не готові обговорювати, тому що вони виходять за рамки їхніх представлень. Господь Бог дає іще і бешену можливість поговорити нарешті про такі теми, як сенс життя, наявність тої самої душі, наявність тої самої там, життя після смерті і так далі. Якщо ви не вірите в жодне із трансцендентних понять, то ніякого трансцендентного буття у вас бути не може. Якщо переводити на прості слова, то якщо ви не вірите в Бога або в якусь позаземну, таку нематеріальну річ, яка могла би стати причиною того, що якісь нематеріальні речі інші також існують, то ви можете, по суті, побудувати цілісну картину світу лише в матеріальних поняттях. Тобто, після смерті у вас нічого не може бути, в принципі. Це по-перше. По-друге, до вашого народження також нічого не було. Мається на увазі на вашому місці. І, в принципі, нічого мені більше не приходить. Чомусь тільки про життя та смерть воно приходило, але, звісно, що є іще інші аргументи. Наприклад, про душу. У вас немає ніякого поняття про душу, тому що це також нематеріальна річ. Ідеальний об'єкт, якщо там математично виражатись. В общем, всі ці поняття вам просто стають недоступними. Ви починаєте їх сприймати у матеріальній такій картині світу як просто видумка, по-іншому ніяк. І тоді я зрозумів, що, в принципі, без Бога далеко не уїдеш. Якщо, ну, я не хотів сидіти в цьому обрубці картини світу, де жодних слів про якесь Там призначення, там сенс життя, іншими словами, там душа, звідки з'являються мої емоції, чому я чогось хочу, як правильно чогось хотіти, як взагалі зрозуміти, чого ти хочеш. І оце все без Бога там вообще два шага зробив і все, і застряв до кінця життя. Тому що немає ніяких наукових пояснень, як формується наш характер, чому ми такі народжуємося, що це за індивідуальність, яка береться ні звідки. Взагалі, звідки обіз'яна так різко еволюціонувала в людину, а камінь, який був неживий, превратився в амебу, а потім аж до цілої такої біосистеми всієї планети Земля, все доеволюціонувало за относительно короткий проміжок часу, щось там не більше 2 мільярдів років. Уже це по рамках вселенной вообще мелочи жизни, а так буквально по щелчку пальца у нас тут все получилося з точки зору вселенної. Але про це не прийнято говорити, як завжди, научна картина світу у нас безупречна. Якщо вам цікаво, я можу записати відео, де я просто в хлам розносю цю картину світу, але звісно, що я не можу все запихувати в одне відео. Скоріш за все, я навіть якщо ви ніхто мені напише і ніхто це відео не подивиться, я все рівно рано чи пізно буду записувати інше відео на цю тему, на ту тему, яка наболіла. Як казав мій учитель Арестович, не варто відкривати рота до тих пір, поки не можеш не казати, не можеш ти доносити якусь думку. І тому сьогодні саме той момент, коли я дійсно вже не міг. Я розумів, що потрібно. Потрібно віддати дань цьому процесу і, так сказати, попросити у Господа Бога і Ісуса Христа, ну і Святого Духа, звісно, вже за компанію, попросити благословіння. Я хочу попросити благословіння в першу чергу за всіх людей, які мене оточують, за Україну, за насправді весь світ. Весь світ насправді потребує якоїсь опори, якоїсь навіть невидимої опори, тому що дуже багато людей навіть не розуміють, вони шатаються по світу, вони все ще вірять в якусь матеріальну, в те, що матеріальні вигоди там можуть надати їм якогось осмислення в цьому житті. Мені з одного боку хочеться просто сісти і обняти і плакати рядом з такою людиною, тому що я бачу, як з кожним днем їй все тяжче і тяжче нести це бремя. З іншого боку, я розумію, що таких людей дуже багато. І ще з іншого боку, я розумію, що навіть віруюча людина, це не значить, що тепер у неї автоматично все добре. І це довгий шлях до якогось внутрішнього балансу з собою і без глибокої рефлексії, без глибокої саморефлексії, без спілкування з Господом Богом, ну і саме, звісно, що з самого початку без віри в Господа нічого не вийде. Таких людей просто тонна, просто дуже-дуже багато. В Україні це взагалі, коли ти починаєш в якомусь більш-менш приличному обществі розказувати про Бога, відразу всі хочуть просто, я просто в шокі на реакцію людей в цей момент. Там як наче біси реально починають якісь виходить. Всі або хочуть просто кудись убігти, або з тему швидко перевести, або просто починають накидувати якийсь вообще такий трешак, що як наче там реально, ну, я відчуваю себе в такі моменти таким прям просвітником, який отак факелом прийшов в якусь піщеру, і там просто пауки починають якісь там такі всякі розбігатися по сторонам, ховатися, тому що це страшно. Люди як наче зі своїми посмішками прячуть якусь вообще таку забвенну, таку прям, я не знаю, якусь внутрішню. Це навіть не злоба, це відчай, це страх перед оцим прыжком віри, яким їм варто буде зробити, якщо вони хочуть щось змінити в своєму житті. І таких прикладів у мене ціла купа. Я дійсно спочатку це сприймав як жарт, і думав, ну, якісь приколи, але потім я зрозумів так, що це і є та сама частина моєї просвітницької місії, яку Бог, так сказати, закинув на мене. Ну, я не проти поки що понести це бремя на собі. Цього хреста, якщо вже виражатися християнськими термінами. І тому я хочу зачитати під кінець цього відео іще «Отче наш». Я казав, той самий уже третій раз згаданий Арестович, якщо не знаєш, про що помолитися, зачитай «Отче наш». Ніколи не промахнешся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.